Мобілізували моїх двох друзів. двадцять п'ятого лютого їх мобілізували, і двадцять шостого я вже був в бригаді, я десятий сам, ну, прям в бригаду поїхав. С-, срочну службу служили разом в Києві. Саме найгірше було це на Київській, Житомирській області, ну, іменно по війні. Там було мені дуже страшно. Там нам всім було страшно. Та зараз воно трошки інакше, бо зараз кап летить здалека, там таке. А туди просто вони кидали. Ну, кап це ж той самий ФАБ, просто з крилами. Ну, то просто над тобою прилітали і кидали. То було дуже страшно. Так, то нормально. В січні я прийшов на дрони, але не, не з гармат. Так, цього року. Але не з гармат. Я до того півтора роки я возив Б К. Бо перед тим я був на гарматах. Я пішов помічником, ну там винести дрона, зарядити дрона, заправити генератор. І на другий день я вже літав. Я мені показали, куди, що, як, я вже почав гоп. Він каже, ти як сюди залетів? Я зразу під самий бліндаж. Та я так полегенько і почав свою службу в пілотах. З польоту на СП це все, це вчишся. Щось я не знав, то я просто питав. Я такий, що я не знаю, що мені інтересно, я узнаю у любого, щоб мені хтось підказав, що як правильно зробити. Якщо людина хоче, то її завжди будуть всьому вчити, чим знають, хто ділитись, підказувати. Завжди хтось підказує, щось вчить. Бо нам потрібно ж, люди ж завжди нам потрібні. Ми дуже багато знаходили пілотів підрізких. Ну, їх розносять наші вже еф пі вішки. Ми коректуємо або наші арта, ну, особисто наша сто двадцять два по ним працює. Ми знаходимо, кидаємо ціль, там або антени, пілоти, техніка, міномети знаходимо теж, там від вісімдесятки до сто двадцятки. І багато особового складу їхніх. Дуже багато. Ми знаємо, де вони є, ми чекаємо, поки вони вийдуть, трошки далі, і тоді вже починаємо робити дискотеку їм. Ну, це дуже-дуже гарні емоції, адреналін, що ти робиш то, заради чого ти сюди прийшов. Ні, ну дрони це, це все, що зараз саме основне, ну, після піхоти. Піхота наші, вони найміцніші, там, де вони сидять, скільки вони там сидять, то, то, то витримати. То ми підходи завжди дивимося, або їх проводимо, або прикриваємо їх, коли там підрізки мавіки прилітають, хочуть їх по ним скид робити, або ще ми пробуємо на них сісти, збити їх мавіком. <laughs> Мавік, мавік, та, та. Можемо просто провести їхні, прямо де вони сідають. Летиш просто ззаді, головне, щоб батарейки хватило, бо звідти можна вернутися. <laughs> Дронів бракує. Їх все рівно, та, їх треба і треба. Так що є можливість, донатьте на дрони і привозьте нам. І ми їх їдемо на позицію, ми думаємо, ми сьогодні маємо доїхати. <laughs> Це саме основне. Щоб ми нормально доїхали, вигрузились, і хлопці нас, ну, хлопці так само, які нас, яких ми поміняли, щоб вони вернулися і все нормально було. Це саме основне. Ну, деколи морально важко просто.
А фізично тут немає нічого страшного. То що вдома вже майже четвертий рік. Плюс півтора роки срочки, воно трошки вже забагато на моїх двадцять вісім років.